Мої вітання. Сьогодні ми зробимо проєкт, який називається Змійка. Тобто ми створимо гру Змійка за допомогою Scratch. Як ви можете побачити, вона у нас їсть яблучки і при цьому буде зростати. Чим більше яблучок з'їмо, тим більше буде наша змійка. Коли вона торкається межі, гра завершується. Давайте подивимося, як це можна зробити.
Уроки інформатики українською.
Для початку запускаємо Scratch, як завжди, закриваємо підказочку і видаляємо наш спрайт 1. Він нам не потрібен, цей кіт, додаємо зараз нового. І це буде просто звичайне коло. Обираємо коло, межа нам не потрібна, тому ми її тут вимикаємо. І малюємо, ну, напевне, почнемо з зеленого кольору. Ну, нехай буде десь ось такого. Малюємо кружечок. Ось він, можна побачити його. Ну, звичайно, він буде такий завеликий. Робимо його меншим, розміщуємо по центру сцени, ну або ось, наприклад, так. Ну і нехай у нас буде десь приблизно така змійка такого розміру. Далі одразу замінимо тло. Тло можна обрати будь-яке. Я оберу ось такий неон. Ну, ось так подобається мені. І ми можемо почати програмувати до нашого спрайта 1. Можемо перейменувати одразу його змійка. Так, і починаємо, як звичайно, з коли натиснуто зелений прапорець. Нам потрібно буде вибрати напрямок, тобто вгору, вниз, ліво і право. І щоб кожного разу у нас змійка керувалася саме стрілочками в напрямку, ми їх запрограмуємо за допомогою змінної. Створюємо змінну і називаємо її напрямок. Гаразд. Так, тепер ми одразу напрямок для нашої змінної. Ми лишаємо значення 0, обираємо тут чекати одну секунду, і таким чином наша змійка буде залишатися на своєму місці, поки ми не почнемо натискати вверх, вниз, вправо або вліво. Так, у нас буде виконуватися наша програма завжди, і буде, дивлячись від обраного напрямку, рухатися зі швидкістю, яку ми задамо, наприклад, на 5 кроків. І це у нас буде запрограмовано за допомогою якщо. Далі указуємо оператор дорівнює.
Обираємо нашу змінну напрямок, якщо напрямок дорівнює. І тут ми будемо указувати самі ці чотири напрямки. Продублюємо іще три рази і змінюємо вгору, вниз, право, можна праворуч, ну я просто візьму право. І ліво. І, відповідно, буде у нас змінюватися по X і по Y. Вгору, вниз це по Y. Ми беремо тут змінити Y. Тільки будемо змінювати 10, це буде занадто швидко, тому ми будемо обирати просто 5. Угору це від 0 буде у нас Y плюс, униз Y мінус. Тому ми можемо продублювати, поставити тут мінус 5 і додаємо вгору, і додаємо вниз. Те саме робимо і з правою і лівою стороною, тільки ми будемо змінювати x. X змінити на 5 і x змінити на мінус 5. Право і ліво. Так. З основою у нас уже практично все завершено. Тепер нам потрібно прив'язати стрілки до нашого напрямку. Це дуже просто робиться. Ми обираємо, коли натиснуто клавішу, в даному випадку пропуск, і надаємо для нашої змінної напрямок, надаємо ті самі напрямки вгору, продублюємо іще три рази, змінимо тут стрілки, змінимо клавіші на стрілки, стрілка вгору, стрілка вниз, праворуч і ліворуч. І просто тут передруковуємо вниз, право, ліво. Так, добре. Тепер, коли ми натиснемо зелений прапорець, ми вже можемо рухати нашою змійкою. Ну, але вона буде рухатися практично безкінечно, і гра у нас не завершиться. Також ми можемо побачити, що у нас указується також напрямок, куди переміщається. Взагалі-то напрямок відображати нам не потрібно, тому ми можемо натиснути тут праву кнопку миші і обрати «Приховати» Hide. Так, тепер давайте також запрограмуємо, щоб наша змійка переміщалася у центр сцени одразу, коли, відповідно, гра тільки починається. Коли натиснуто зелений прапорець, можемо виставити ось таким чином по центру. Обираємо тут переміститись. Ну і тут можна навіть натиснути 0,0 насправді. Так, і ось приблизно сюди буде у нас кожного разу переміщатися на початку гри наша змійка. Також ми можемо зробити, щоб, відповідно, вона змінювала колір, щоб було красивіше. Це буде виконуватися у нас завжди, знову ж таки. Обираємо тут блок завжди. Далі можемо додати одразу у вигляді змінити ефект кольору. Ну і тут якесь невеличке значення, ну, наприклад, 5, нехай буде. Тепер, коли ми натиснемо зелений прапорець, ми бачимо, що наша змійка починає змінювати колір. Ну і також тут ми одразу поставимо обмеження, що коли ми торкаємося межі, то у нас все зупиняється. Давайте це і зробимо. Обираємо керувати. Якщо можемо одразу взяти, зупинити все і обираємо з датчиків, обираємо торкається межі. Так. Тепер, коли, відповідно, ми торкнемося до межі, у нас зупиниться повністю виконання всього нашого скрипта. Так, також ми можемо зробити, щоб у нас писалось тут гру завершено. Для цього ми оберемо тло, оберемо варіанти нашого тла і зробимо дублювати. І на другому слої, на другому шарі ми напишемо, ну, напевне, червоним кольором, що гру завершено. Одразу можемо збільшити на весь екран, також змінити шрифт на більш такий підходящий, ну і, наприклад, посередині його розмістити. Так, також нам потрібно додати до тла в такому випадку, коли натиснуто, ми одразу будемо змінювати тло на перше. А ось коли, наприклад, торкається до межі, то у вигляді ми обираємо змінити тло на друге. Так, і тепер давайте подивимося. Ось так у нас відбувається. Торкнулося, все. Гра завершена. Тепер ми додамо сюди іще яблучко, яке буде збирати наша змійка. Обираємо спрайт, яблучко. Воно тут завелике, тому робимо його десь в два рази менше, 50%. І тепер запрограмуємо саме це яблучко. Для початку, як завжди, обираємо, коли натиснуто зелений прапорець.
І далі нам бажано тут зробити рахунок, тобто скільки у нас буде яблучок зібрано. Для цього ми обираємо змінні і створюємо нову змінну і називаємо її рахунок. Гаразд. Тепер надаємо змінній рахунок значення 0 одразу. І тут ми можемо також взяти без слова рахунок тільки дані, тобто ось так 0. Далі наше яблучко буде випадково переміщатися в будь-яке місце сцени. Але нам потрібно визначити мінімум і максимум, куди воно буде переміщатися. Для цього нам достатньо взяти, перемістити наше яблучко ось так до краю, тільки щоб воно не торкалося межі, перейти в рух і подивитися, які тут будуть значення. 220 по X і 162 по Y. Тобто це у нас є межі по X зі знаком мінус і зі знаком плюс. То ми беремо перемістити X в випадкове, і тут ми і записуємо по X мінус 220 до 220. По Y у нас тут мінус 162. Також обираємо мінус 162 до 162. Ось так. Нам також знадобиться цей блок, продублюємо його і поки що лишимо так. У нас також буде використовуватися або виконуватися цей скетч завжди. І якщо у нас буде торкатися цей об'єкт нашої змійки, то буде відбуватися наступне. Наш рахунок буде збільшуватися, змінити рахунок. Поки що лишаємо на 1, але це значення завелике, я зараз покажу, чому саме. І наше яблучко буде переміщатися знову у випадкове місце. При цьому ми можемо до нашого яблучка додати звук з'їдання яблучка. Також буде так більш цікаво. Так, тепер повертаємося до нашої змійки. Нам потрібно буде сюди іще додати створити клон. Обираємо тут блок, який так і називається «Створити клон з мене». І додаємо його до нашого ось цього скрипта в самий низ. Ось так. Тепер, коли буде починати як клон Ми будемо його, чекати, поки у нас, давайте так, чекати розмір рахунку. Тобто кожного разу, чим більше буде рахунок, тим більше буде наша ось ця змійка. Ми обираємо змінну рахунок. І також нам потрібно буде видалити зайві. Ми беремо і вилучаємо цей клон. Тепер, коли ми натиснемо і з'їмо одне яблучко, ми бачимо, що також у нас буде додаватися в розмірі змійка. Але тут я і казав, що вона буде занадто велика, тобто у нас з'їдає буквально одну змійкою, одне яблучко, і ми бачимо, наскільки наша змійка буде рости, наскільки вона буде великою. Тому тут бажано змінити ось це значення рахунок, змінювати його не на 1, а на 0,1. І тепер ми зможемо з вами бачити, що змійка буде не така велика, коли їсть одне яблучко, вона буде збільшуватися там, приблизно, напевно, на розмір там того самого яблучка. Ось така гра у нас сьогодні вийшла. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим та корисним. Можете робити свої ігри, записувати невеличкі ось такі відео і лишати коментарями покликання під цим відео. Мені буде цікаво подивитися, як зробили це ви. На цьому у мене сьогодні все. До нових зустрічей.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.